двадцять два роки не розігрувалася у Черняхівському районі першість з футболу. І ось нарешті багаторічна мрія вболівальників і спортсменів здійснилася. Це стало можливим завдяки роботі місцевої влади та благодійників, зокрема і народного депутата України Миколи Рудченка. Перед початком гри між командами «Очеретянка» і «Жук» він вручив спортсменам комплекти футбольної форми та виділив власні гроші на виготовлення перехідного кубку району.
Сьогодні влада, губернатор, голова обласної ради, наскільки я знаю, старається певною мірою забезпечити коштами, ведеться певна робота по реконструкції стадіону в Житомирі. Я думаю, це обов'язок народного обранця одну-дві зарплати віддати для того, щоб діти гуляли і згадували. Просто настане колись час, це окупиться сторицею. А саме головне, що діти будуть при спорті, вони не будуть на вулиці і будуть прославляти нашу рідну Житомирську область.
Розвиток спорту і футболу, зокрема, є одним з пріоритетів у роботі влади Черняхівського району.
Через двадцять два роки ми відродили проведення чемпіонату району по футболу. Приймає участь шістнадцять команд. І причому ми до цієї справи почали залучати не тільки самих активістів, спортсменів, але сільських голів, учителів фізкультури, директорів шкіл. Тобто громада села, вона сама безпосередньо приймає участь у організації цих спортивних змагань.
Футболісти команди «Очеретянка» одразу випробували нове спорядження на футбольному полі.
Приємно отримати форму для команди. Яке це враження великі залишилися. Так що дякуємо за те, що вручили нам форму.
Того ж дня Микола Рудченко передав представникам громади гроші на придбання ліхтарів для освітлення вулиць.